Якщо ви продали якесь нерухоме майно, і ви з цього нерухомого майна маєте сплатити 5% ПДФО, якщо не помиляюсь, і військовий збір 1,5%, з грудня вже 5%. Деякі нотаріуси при проведенні такої угоди просять, щоб ви надали довідку про сплату ПДФО і сплату військового збору, і далі проводять цю операцію, тому що вони зобов'язані проконтролювати, щоб в момент проведення цієї угоди ви сплатили ПДФО. А за військовий збір вони не зобов'язані вас контролювати. І вони кажуть: ось вам реквізити, ви маєте сплатити військовий збір. І все, людина пішла, рада, що вона продала нерухомість, ПДФО в неї утримали, сплатили в бюджет, а про військовий збір вона забула, або там, знаєте, як знехтувала, не подумала, що це там колись десь воно виявиться, а воно виявляється. Якщо ви продали нерухомість і не платили військовий збір, ви зобов'язані подати річну декларацію про майновий стан як громадянин України. Там показати, що ви отримали отакий-то дохід від продажу нерухомості, і собі самостійно нарахувати військовий збір, відповідно його сплатити в бюджет.